У Львівському муніципальному мистецькому центрі відкрилась фотовиставка «Погляд у спектрі» на підтримку дітей з розладами спектра аутизму, які були вимушені покинути власні домівки через війну. Головні герої проєкту – вихованці Левчик Спектрум Хаб, центру адаптації та соціалізації дітей, переселенців з розладами спектра аутизму, що був заснований у Львові благодійним фондом Future for Ukraine у лютому цього року.
Благодійний фонд Future for Ukraine впроваджує багато ініціатив. Власне, це одна із таких ініціатив, щоб привернути увагу людей, пересічних людей, які навіть не задумуються, хто такі дітки, які вони.
Назва фотопроєкту «Погляд у спектрі» символічна, адже діти з розладами спектра аутизму зазвичай уникають зорового контакту з іншими людьми через свою надмірну чутливість до чужих проявів емоцій. Проте авторам проєкту все ж таки вдалося зазирнути їм в очі, каже фотографиня та співавторка проєкту Марта Харлова, яка сама є мамою дитини з розладами спектра аутизму.
Це було два дні зйомки по багато годин. І саме те, що відбувалося потім, коли вже зйомка закінчена, це була така дуже-дуже одночасно сильна втома, але з відчуттям того, що вау, у мене вийшло, і мені це було дуже-дуже важливо, тому що вони мені довірилися, і це, ну, це про довіру.
Виставка має на меті привернути увагу до проблеми дітей-переселенців з розладами спектра аутизму, адже навіть буденні речі створюють для таких дітей чимало стресу, а війна, вимушений переїзд, емоційний стан батьків впливають на них ще більше. А також зібрати кошти на розвиток Левчик Спектрум Хаб. Для зручності під кожною світлиною ви знайдете ку ар-код, за яким можна перейти на сайт та задонатити будь-яку суму.
В центрі зараз займаються більше двадцяти дітей. Кількість постійно збільшується, тобто на даний момент це, мені здається, на сьогоднішній день двадцять п'ять дітей. І вони мають постійні заняття. І тому, звичайно, постійно необхіден інвентар, методичні матеріали і все різне для того, щоб дітям було і цікаво, і щоб нам вдавалося їх мотивувати, адже наші заняття, вони всі йдуть на мотивацію, на тому, що дитина хоче з нами взаємодіяти, і на те, що вона навчається це робити.
Світлини супроводжують реальні історії вихованців центру. Зокрема, на фото можна побачити трирічну Алісу. Її сім'я релокувалася з Бердянська до Львова і вже тут шукали фахівців, які б допомогли. Левчик Спектрум Хаб відвідують з перших днів відкриття.
Я знала, що моя дитина потрапила в надійні руки. І що якщо такий проєкт е, зробили, в мене не було ні страху, нічого, якісь там, нічого. Я просто довірила цій людині, довірила цьому хабу, цьому проєкту. Мені було дуже цікаво, бо у Аліси дуже мало якихось таких е, світлин, де вона дивиться, бо дуже важко привернути її увагу. А ця її фотографія, то взагалі щось неймовірне, такі очі. Я як побачила, то я розчулилась. І взагалі подивитися на всі ці фотокартки всіх цих дітей.
Боже, це, це космос і зорі, мабуть.
Додамо, відвідати фотовиставку та зазирнути у дивовижний світ дітей у спектрі можна щодня до п'ятнадцятого червня включно.